Дорогие друзья, а какие же книги читает наш директор? Сегодня, с согласия нашего директора Андрея Николаевича Чортенко, мы заглянем на его книжную полку. Как вы можете видеть, здесь очень много исторической литературы. Євген Чикаленко «Щоденник», спогади Євген Чикаленко, издания по истории Украины. И я думаю, что это, ну, логически есть вот такой подбор книжечек на книжной полочке, потому что Андрей Николаевич историк по образованию, кандидат исторических наук. А все-таки какую книгу или несколько книг Андрей Николаевич хочет порекомендовать нам для нашей виртуальной книжной полки? Андрей Николаевич, а помните вы вообще свою первую прочитанную в жизни книгу? Какое это было произведение?
Моєї першої книжки, пам'ятаю, я її тоді взяв в бібліотеці в дитячій, в дитячому садочку. Це була книжка російською мовою «Цвітик семицветик». Я якраз її спам'ятав із-за того, що для мене, яка дитина, яка навчалася в українській школі і вчила український алфавіт, чомусь в тексті було багато букви «и» російської.
Это вас смущало, да?
Я, я дуже часто да, не міг зрозуміти, хто ж так писав з помилками в цій книжці. Ну, мені так і, так і згадалося.
То есть очень-очень рано начали, в принципе, сами читать.
Ну, це десь, мабуть, років шість було.
То есть так. А вот что или кто, возможно, какие-то события, возможно, кто-то из взрослых повлиял на выбор вашей тематики чтения? Вот э, каким жанром литературы вы отдавали предпочтение? Вот когда были студентом, там, вот по мере взросления вашего?
Тематика моїх творів, які я любив читати, це була переважно фантастика. Мабуть, це нормально для кожної дитини, яка мріє про щось, яка постійно хоче кудись помандрувати, можливо, в космосі, так.
Фантастика все-таки.
І вплив якраз зробив саме мій товариш, який був сусідом. Він мені кілька разів підкинув таких книжок цікавих, і саме завдяки ньому я, по суті, цей е, фантастичний напрямок літературі дуже вподобав.
Стали увлекаться, да, фантастикой?
вподобав. Тому в першу, в першу чергу це фантастика.
Фантастика. А потом уже пришли к истории, да, вот так как вы...
З історії, з історією мені швидше я потоваришував, коли став студентом. Я небагато читав літератури саме історичної, крім того, тої, яка була в програмі, шкільній програмі, там, наприклад, з історії, з української мови, літератури чи світової літератури. А вже будучи студентом, От так от вийшло, що була команда викладачів, які привчили любов до, до, до джерела історичного і до історичної книжки хорошої.
И способствовали вот увлечению вашему историей именно, да, и историческими книгами.
Я думаю, да.
Андрей Николаевич, а сейчас очень много книг издается, если можно так сказать, в электронном формате. Вот электронная книга и печатная книга. Ну вот какое вы отдаете предпочтение? Или вы одинаково будете с интересом читать и электронную какую-то книгу, пусть это будет даже учебник по истории, или все-таки вам удобнее пользоваться книжным, бумажным форматом?
Ну, якщо говорити в цілому, то книжки я читаю і в електронному, і в печатному варіанті. Звичайно, що, можливо, це традиція, яка заклалася, знову ж таки, моїми вчителями, викладачами в університеті, про те, що все-таки віддаю перевагу паперовій книжці. І, як правило, та полиця, яку ви презентували тільки що, вона є своєрідною презентацією того, що мені подобається і що, як кажуть, хотів би мати на своїй полиці. Але от останнім часом особливо дуже багато читаю в електронному вигляді, оскільки не завжди та література, яка є бажання прочитати, вона, ну, є і в продажу, по-перше, і, по-друге, сьогодні вартість, яка ж дуже кусається людей.
Да, да, электронный удо- и удобнее, можно закачать, да, на...
Та, тому, наприклад, на комп'ютері у мене є досить велика бібліотека, моя особиста, і я навіть собі, чесно, поділюся такою собі е- ідеєю своєю.
Мгм. Мгм.
Я завів собі папочку «Прочитай». І ті книжки, які, які я, які я вважаю, зустрічаю, особливо в електронних бібліотеках, я туди кидаю в цю папочку «Прочитай».
Классно, да.
Єдине, що можу порекомендувати, не починайте читати з самого, з самого моменту, коли таки ви кинули туди її. Оскільки книжка, яка в цій папочці в мене пролежала, провисіла десь місяць, два, три, тільки тоді вона для мене вистигає, що я маю потребу прочитати.
Мгм.
От. І є друга папочка «Прочитав». Вона в мене теж систематично продовжується, оскільки та література, яку читаю, як правило, робиш якісь електронні помітки, якісь там нотаточки, то
Понятно, п- пополняется. Да, вот, кстати, я немножко перебью. Естественно, будет мой вопрос, делаете ли вы какие-то, да, вот как раз пометочки, цитаты. Вы можете читать с карандашом в руке или, как сейчас пишут, ну, возможно, с клавиатурой, так сказать, под рукой?
постійно. А якщо візьмете от ті твори Чикаленка, Дорошенка, Липинського, вони всі, всі карандашом у мене помічені, попідкреслювані, повиписувані думки.
Все.
А зараз в основному читаю тільки з олівцем. Хоча в електронний варіант теж є зручності, оскільки є можливість поміточки на полях оці невеличкі робити, то це є зручніше.
Мгм.
Хоча я говорю, що ну, бумажний варіант він завжди краще, зручніший.
Ясно. М, Вы настоящий читатель, можно и так сказать. М, И теперь, Андрей Николаевич, вот можете вы назвать сходу так э, несколько любимых книг? Пусть это будет историческая тематика, может, это для работы что-то.
Ну, я б рекомендував, наприклад, студентам, які сьогодні, бо оскільки в нас тематика швидше для студентів аудиторії, є одна книжка, яку я прочитав вже студентом другого курсу, мені вісімнадцять років, майже однолітки були.
Да, именно рекомендовать.
Це <clears throat> твір Павла Скоропадського «Спогади які були присвячені тисяча дев'ятсот сімнадцятому-вісімнадцятому роках, тоді саме коли цей діяч мав можливість бути першою особою в країні. Це період української держави, і вона в першу чергу цікава, вона перекликається в багатьох питаннях із сучасною ситуацією в країні. А тоді теж була така сама розруха, така сама була громадянська війна, був внутрішній конфлікт із російською тоді, радянською Росією. І ті кроки, які робив Павло Скоропадський, будучи діячем, вони багато в чому мене навчили і сформували мене, наприклад, як людину-державника, яка в першу чергу бачить пріоритет в своїй діяльності того, що ти можеш зробити для суспільства, для країни. І не секрет, що, наприклад, сам Павло Скоропадський – це та людина, яка в сімнадцятому-двадцятому роках, в оці, в цей період революції, зробила найбільше серед тих діячів, які мали можливість щось зробити для держави. Тому я рекомендую в першу чергу вона прочитати цю книжку, ці спогади. Вона не складно написана, він її сам писав, її редагувала, допомагала дружина, і був і художній редактор, тобто вона не важка для сприйняття. І дуже багато цінних речей, от ті, ті речі, які треба читати з олівцем, які для себе будуть корисні.
С карандашом в руках. Спасибо. То есть эту книгу мы ставим на нашу виртуальную золотую полочку. Спасибо вам. И в конце наш небольшой блиц-опрос, который мы проводим с нашими дорогими колледжанами. Андрей Николаевич, продолжите фразы. Если бы я не был преподавателем, я бы...
Я би був спортсменом, професіональним.
Терпеть не могу, когда...
Студенти не розуміють важливість інформації або неуважно слухають.
Так. Качество, которое мне в самом себе нравится. Есть у вас такое?
Наполегливість.
Так. Настойчивость, да?
Да, настойчивість.
Я восхищаюсь людьми, которые...
Які своєю працею досягають великих результатів.
Спасибо. И последняя позиция. Мое жизненное кредо.
Моє життєве кредо, воно пов'язано з моєю професією. Це навчаючи, вчуся.
Это и есть ваша позиция по жизни.
Моє кредо. Да.
Спасибо, Андрей Николаевич, за интервью. Читайте авторов, пишущих так, как мечтаете писать вы сами, мыслящих так, как вам самим хочется мыслить. Но читайте и тех авторов, которые мыслят не так, как вы, или пишут не так, как хотелось бы писать вам, для того, чтобы получить стимул посмотреть в том направлении, куда вы бы и не взглянули многие годы. И опять же, не позволяйте снобизму других отвратить вас от чтения, например, Киплинга, если его больше никто не читает, сказал Рэй Брэдбери.
Читаем, работаем, учимся, живем и ждем ваших новых литературных рекомендаций, наши дорогие колледжане.